Привіт, друзі! Ви на каналі Mincu Lincu, і ми йдемо зараз у Варшаві. Ми йдемо зараз на сніданок. На корисний, хороший сніданок з великою знижкою, звісно. І
Ой, хто виспався, хто не виспався, але зараз йдемо рекомендувати новий ресторан. Е, йдемо, називається ресторан як?
Bułka przez Бібулку.
Bułka.
Він знаходиться рядом з центром. Це недалеко. Ця локація знаходиться рядом з центром. Тобто, якщо ви приїхали до центру, ви можете здорово і смачно з'їсти в одному із варшавських ресторанів.
А ще саме, що цікаве, що я там колись працював, але то було дуже давно, то було п'ять років назад. У них меню було одне, а зараз я подивився, що меню зовсім інакше, зовсім інше, сніданки додавалися. Ну і звісно, чи нам вдасться попасти в той ресторан, тому що там
Так, тому що черги можуть бути однакова.
там завжди черга.
Ну,
А так, як бачите, ззаді нас оперний, не оперний, а палац культури.
Палац культури.
Тому ми будемо поспішати, бо то вже зараз ще година залишилася до сніданочку. Тому йдемо з нами і будемо снідати.
Обзор.
Прийшли ми до іншого закладу, бачимо, що тут знову черга. Ну ми вже набралися терпіння, тому зараз будемо заради того, аби подивитися, яке в них тут меню, що вони пропонують, почекаємо в черзі. Але цікаво, як, цікаво, як буде тут та, та, та черга йти.
Але тут менше черга, слава Богу. Та черга йти.
От, бачиш, вже стали.
Але щось ті люди зупинилися і, напевно, теж будуть.
І, напевно, теж будуть.
Ну, бачите, люди з вокзалу йдуть, а і теж не будуть чекати в черзі.
Не будуть чекати, бачите, ніхто не чекає. Тому з десяти мінус один.
Але ми вже знаємо лайфхак. Треба зарезервувати столик наперед.
Так. Саша тут придумав новий заробіток у...
У Польщі, у Варшаві. Буде приходити зранку, займати чергу, і, і люди, які будуть стояти взаді, буде їм продавати місця просто в кафе. Хочете десять злотих, платіть і тут ставите ближче до дверей.
Так. А потім треба буде е, провіряти, проходити провірку ві ай пі-код.
А потім стану замість них і так буде людей пускати.
Тут дуже велика черга зробилась. Ми ще так встигли. Якби ми зараз прийшли і ми би там були, то ми би точно не пішли.
Довго.
Але цього закладу тут не було, булка через попали всередину.
Не було ні.
Ні? А тут такий столик біля барної стойки відразу.
Ого.
То, напевно, в підвальному приміщенні більше є, більше місць.
Більше вибір.
Ну.
Ну, але правильно, що зробили в підвалі, тому що треба розширятися вийде. Або ви йдете вверх, або ви йдете вниз.
Happy House кожного дня від шістнадцятої до двадцять першої.
Чи добре? Так, так, доходить. Добре.
О, нам вже сказали, що столик для двох осіб зараз вже буде вільний.
Нас вже запрошують.
Добре.
Вже тут пані сервірує. Тут таке як. А як тут взагалі сидіти?
Е, так.
Polecam szczególnie z diety sezonowej, bo mamy teraz ostatnie dni, kiedy jeszcze obowiązuje. Mamy białą szakszukę z jajeczkami oraz halloumi bowl.
Угу.
Ні, ну це таке, знаєш, як у, бой, у вагоні. А тут люди не будуть проходити. Ось такий заклад булочка через бібулочку, такі от е, цікавинки. Зараз ми будемо дивитися меню.
Дивися, що вони пропонують нове меню. White шакшука.
Шакшука ти вже їв. Ти вже снідав.
То, то, то щось нове.
То щось нове, так? Ось такі.
І от тут дивись, яка шакшука. Тут яйко, хумус, буряки, каша, кускус, віща муштарда, клюква, цибуля, канапка, халумі, хумус.
Halloumi breakfast.
Я не знаю.
Ну і тут такі розігріваючі напої такі подають.
Кави такі різні смачні, цікаві. Глина.
Так, дивимось сніданки.
Ну що, можемо замовити овсяний? Є овсяна каша, до речі, якщо
Ой, я мушу тут пересісти, бо тут взагалі вже вирішив.
Я вже вибрав собі сніданок.
А що ти будеш замовляти?
Я собі вибрав пан омлет.
Пан омлет.
Так. Там апетитно виглядає, до речі, це шакшука ця
Шакшука, так? Ні, то забагато буде.
з кускусом.
Е, ти вибрав пан омлет.
Так.
Пан омлет, там іде три яйка, кінзук, сир брунштин, зелена салатка. Короче,
Це свої враження про меню.
поки що вражень немає, слава Богу, що ми почекали тільки двадцять п'ять хвилин, але так як ми замінили вже другий заклад, е, ну, почекали. А замовлення в нас знову швидко прийняли. Вони запускають людей, швидко цей, приймають замовлення. Я собі замовив пані омлет.
Ну, правильно.
Е, тут іде три яйка, корчинський якийсь сир, авокадо, базилія, петрушка, зелена цибулька. Ну, щось типу такого.
Що мені подобається в цьому закладі, що тут є відкрита кухня, тобто ви можете бачити кухню, все видно, як готують, як подають.
А тут, тут все видно. Тут все видно, е, як вони готують.
Заклад є великий.
Інтер'єр такий цікавий, такий звичайний, простий кирпичі, навіть не поштукатурено.
Так, вентилятори працюють, українка нас, напевно, обслуговувала, бо вона на українській мові говорила. І на польській питалася, на якій мові говорити? А теж на польській.
Вона, напевно, почула. Ну, це дуже добре.
Але ми говорили на польській, тому що ми є в Польщі. Отакий от ще тут заклад покажу. Як виглядає тут приємне меню.
Покажи тут меню. Таке двохстороннє.
З двох сторін меню, так.
Тут є різноманітні канапки, але ми прийшли на сніданок, тому, тому ось так от.
Нас посадили, звісно, в такий куточок, але нічого. Вже як
Не дуже зручно. Це вже мінус один з десяти. Вони вже заробили вісім. І
подивимося, як, якнайшвидше нам приготують, до речі, сніданок.
так. Зараз ми підемо подивитися, який там інтер'єр туалету.
Отож, помити руки в першу чергу треба.
Так, так.
Чекаю на каву.
Що, як тобі там туалет?
Добре. А цукор? Я,
Цукор є білий, той, який ти дуже любиш.
білий. Трошки. До речі, я чорну каву можу е, з цукром пити, а з, а з молоком можна пити без цукру.
Тільки чорну каву. Без цукру.
Але там швидше принесли замовлення, ніж нам.
Ну,
Вони були пізніше нас. Цікаво, що у нас там такого там треба наготувати, щоб чекати.
тут, тут кухня відкрита. Перший раз бачу, щоб кухня була відкрита в цьому закладі. Бо це, напевно, новий заклад. Вони відкрили, бо цього закладу не було. В Варшаві було тільки два.
Так.
Там біля моста і отут в центрі, де ми були, де була черга. Але так як ми для вас стараємося і знімаємо хороший контент,
Вони стараються е, розширюватися, відкривають нові заклади, бо його тут не було.
розширюється. Ну, там вже видно, як е, готують. Ну, цікаво, скільки ми будемо чекати.
Кава дуже смачна, до речі. Еспресо моса.
Кава смачна.
Ух. Це ж.
Ну, то добре, що кава смачна. Але бачиш, тут такий, напевно, <clears throat> великий персонал, бо багато людей.
Ну.
Ну, навіть і той, що був з валізою, то вже попав, сидить уже.
Так.
Вже їсть сніданок, представляєш?
До речі, тут є зупи, є другі страви. Цілий день сніданки діють. Тут було написано канапки. Тут є такі смачні десерти, зупи, прикуси. Ну і, звісно, алкоголь є їхні мартіні і аперолі. Ну. Це їхні такі випивки. От дивіться, наприклад, пиво Корона, тут є пиво Корона, дванадцять злотих коштує. Пауланер. Пауланер це таке чеське по чотирнадцять, Пілснер чотирнадцять. Ну, я думаю, як для пива, то нормальна ціна. Якщо воно в магазині вже коштує п'ять злотих.
І також в них діють акції на різні напої, аперолі, мартіні. В різні дні різна знижка, до речі.
Ну, але швидко було все е, організовано поки що.
Також є тут соки, коктейлі, зимова лимонада, чотирнадцять злотих, свіжий сік, витисканий вісімнадцять. Напої гарячі, какао, до речі, тут є. Можеш собі замовити какао з медом. Перший раз чув, що какао було з медом. Не було раніше в меню, наскільки я пам'ятаю. Дивіться, що тут є. Отакий омлет великий, салат. А соусу нема до того салату? Ні, напевно, немає. Ось такою ковбаскою всередині, з кунжутом. Хліб з маслом на вибір, будь ласка. А раніше масло подавалося якось окремо, правда?
Так.
Там просто щось
Давали, вони зараз кидають масло наверх, а колись давали.
просто зверху, хоч не хоч, або їш, або не їш, так?
<laughs> Мусиш намастити.
Ну і, звісно, ця рукола. А тепер покажи свою страву, яка в тебе.
Мій омлет такий подібний. А в тебе зверху є кунжут, так?
А, а в мене називається пан омлет.
А в мене пані омлет. Зверху посипана петрушечка. Подивимося, що тут всередині. <clears throat> Тут сир, то якийсь горгіджона, чи як він там називається. Зверху кинута закручена шинка. Е, такий от салат. Посипано динею і семочками. І, на, і соус вінігрет, який в нас є на YouTube каналі. Так що зараз я буду смакувати, пробувати їсти.
В тебе апетитно виглядає. Ну, а в мене теж.
Ну, в тебе теж апетитно.
Але ж, а соус є всередині, я думав, що без соусу.
Але в тебе. А ти покажи, що в тебе є всередині. Там бекон. Є бекон.
Бачите, от шинка, а, бекон і ковбаса.
І омлет спалений?
Ні, то просто то бекон.
Не спалений.
Він не спалений, ні.
Тому ось.
Омлет спалений, він інакше пахне. Угу.
Угу.
Ти можеш собі уявити, як воно пахне. Ну, звісно, є хліб з маслом, можна на вибір собі, так як я.
Два види хліба, та? Один чорний, другий білий, багет і чорний хліб.
Угу.
Колись подавали масло в цьому такому поємничку, а зараз вже кидають зверху на, на цей. Тому ми будемо снідати і будемо.
Потім враженнями своїми ділитися.
Ну що, ти вже закінчив свою трапезу?
Я вже закінчив свою трапезу, і тут пише в кінці, що я щасливий я. Звісно, я щасливий, бо я з'їв. Ну, бачите, пусті тарілки, що про що говориш, то смачно і, і корисно.
Тобі смакувало?
Вона корисно і смачно. Так, мені смакувало. До речі, яєчня смачна.
Е, смачна ковбаса, шинка була свіжа. Хліб був теж свіжий, але де попадалися куски не свіжого. Звісно, був твердий.
А то зараз додому заберемо той хліб.
Не, щас. Ну, мені потрібен дав, кого я буду годувати, як тебе? Тим хлібом. Кава була файна, смачна, я люблю еспресо пити чорного. І що? Обслуговування теж, вона приходила, питалася, чи все добре, чи нам смакує. Що саме головне?
Так, мила така, мила така. Е...
Обслуга.
Угу.
Ну, зараз будемо чекати на рахунок і будемо йти, бо люди вже збираються. Бачите, вже пусто в залі стає.
То вже одні вийшли, а другі вже зайшли.
Ну.
Одні вийшли, другі зайшли, роздягаються.
Ну, дизайн тарілок не змінився, до речі, тоді, як ми ще працювали,
А тут уже в них є такі фірмові їхні тарілочки, які з їхньою цією, як вона називається, логотипом їхнім.
логотипом.
Так що ти лишився задоволений, так?
Так. Як кажуть, голодному коню в рот не дивиться.
Ну що, ми цьому закладу я даю сім.
Добре.
Ти скільки даєш?
Вісім.
Е, ми рекомендуємо заклад Bułka через Бібулку.
Так. І запрошуємо гостей, наприклад, відвідати. Хто приїде до Варшави, може відвідати цей заклад і спробувати.
Виходимо вже, йдемо звідси.
Покидаємо вже.
З цього закладу булочка через Бібулочку.
Teraz jakby To go bardzo ukształtuje.
Przepraszam.
І тут знову така величезна черга. Вже не є величезна, вже зменшилась черга, ні?
Може, сніданки вже закінчуються.
Ну так.
Друзі, нам сподобалося в цьому закладі. Ми рекомендуємо. Бачите, в мене хороший апетит, хороший <laughs> настрій. Якщо я сміюся, значить я є ситий і не є голодний.
Та, а в мене, в мене не дуже хороший настрій, тому що я щось таке замовив, різні якісь такі були смаки. Мені то не подобалося, мені то здавалося, що яйця е, стухлі. <laughs> То...
Але якщо не будеш пробувати, не будеш знати, чи воно смакує, чи ні.
І взагалі я даю е, сім балів Bułka через Бібулки. Ну, обслуга була дуже хороша, офіціантка дуже швидко там все видавала, обслуговувала нас, так само рахунок нам дуже швидко дала. Тому було, ну, було файно, але чесно, пригнічує те, що треба стільки чекати, черга така штучна, от, я не знаю, ну це, це щось треба з цим робити.
Робити. Всім па-па.
Пока-пока.